Моє, Тут кожен куточок рідненький має запах кохання і честі, тут сім'я моя, всі мої люди, Українка, я на пишатись цим буду, стоїмо плічо, пліч один за одного. Ми сила, не переможна ми Україна, бо не хочуть забрати наш дім. Зуськи, бо таких людей збройних сил нема у руських. Нас подих свободи і сильної волі, ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми не похитні, ми Україна, і ми справжня сила, ми стоїмо один за одного, бо наша любов це головна зброя. Нас відкриті очі, ми у темряві знайдемо сонце і коханням зігріємось разом. в них є крики злості, а ми гучно несемо правду, бо ми всі незламні. Попри все, давайте разом здійнемо погляд до неба, Воно чи нас, як ніколи, нашу Україну, ми жовто блакитним сяємо, захищаємо кожну хвилину. Нас Насподах свободи і війна волі ми дихаємо в одному ритмі, разом стоїмо, і ми не похитні, ми Україна, і ми справжня сила, ми стоїмо один за одного, бо наша любов це головна зброя.